Американці емігрують в Україну не тому, що криза, а тому, що подобається. З новою мешканкою села на Черкащині спілкувалася Павлина Василенко.
Американка з українським прізвищем Наомі Умань оселилася неподалік міста Умань. У селі Легедзиному вона живе вже 3 роки. У неї квартири в Мехіко та Лос-Анджелесі, а нині мешкає у старому будинку з вигодами на подвір'ї. Сумує тільки за ванною.
У меня там большая ванна, горячая вода. Иногда я это скучаю, но здесь есть жизнь, которая мне очень нравится, я вот привыкаю, что у меня нет ванны.
За 3 роки вона змінила чотири хати. Цю, в якій мешкає тепер, придбала, скинувшись із друзями з Америки. Зробила ремонт і розмалювала стіни.
И на остановка, ездил в Умани.
Тепер на них сині птахи.
Это я как маленькая дитина. Я очень плохо рисую, но мне смешно. Я думаю, помаленьку, может, я буду делать лучше.
Малювання для Наомі лише розвага, професія – режисерка експериментального кіна. Саме через кіно вона і опинилася в Легедзиному. Знімала фільм про емігрантів.
Приехала для себя чувствовать, как будет быть иммигрантом.
Цій камері 50 років, і на неї не знімає вже ніхто в Україні, окрім Наомі. У її доробку 11 фільмів, 5 із них про Україну. Остання стрічка без імені про Легедзине. У фільмі селяни збирають помідори, консервують огірки, обрізають виноград, жнуть та чавлять колорадських жуків.
На сірниковій пачці колорадський жук намальований. То собі таке насікоме, рябенькі ті крилечка, та й.
В Україні Наомі лише знімає. Проявляти 16-міліметрову кіноплівку та монтувати фільми доводиться у Сполучених Штатах.
Я хотела здесь сделать монтаж, но не наш, я искала монтажный стол, но здесь мне сказали, что все продали, извините, продали для металла.
Одна з героїнь фільму без імені – легедзинка баба Ганя, подруга. Підгодовувала Наомі, коли вона щойно переїхала.
Аня, привет!
Ой, я пішки? Пішки? Ногами прийшла.
Нет, у их машина.
Та я їй молоко, хліб, суп, все, що я мала, те я їй носила.
Американська леверди. Наомі розколочує куліш свиням, сапає города та доїть козу Жужу. Корову Вишеньку доїти не дають.
Помаленьку.
Ну это как, что я наела сегодня?
Ну как так? Що ти не делала?
Я хотела помочь баба Ганя, и она мне показала, но ее коровы не хотели, что я их доила, и мне махнули, и они не очень счастливы были, я остановила <laughs> доить.
Американську експериментальну режисерку запрошують до Албанії фільмувати вже місцеве село. Залишатися там наміру немає. В її душі тепер тільки Легедзине та ванна в далекій Америці. З Черкащини Павлина Василенко та Сергій Гришин. Програма «Вікна». СТБ.